Досить часто в інтернеті ми бачимо відео, як українські війська знищують російську техніку або солдатів Р Ф. Частина з них відзнята безпілотниками чи квадрокоптерами. У сучасному військовому арсеналі квадрокоптери займають особливе місце, дозволяючи нашим військовим виконувати різноманітні завдання з високою ефективністю та точністю. І потрібно розуміти, що кожен витрачений дрон – чиєсь врятоване життя, адже якби не коптери, всю цю роботу на ворожих позиціях виконували б наші військові. Розуміючи цінність та необхідність наявності дронів на фронті, Кременчуцька громада передала одному з підрозділів, які зараз воюють на передовій, ще чотири квадрокоптери «Аутел Евомакс чотири Т».
Вони дозволяють бачити ситуацію, моніторити, слідкувати за переміщенням ворога. Тобто це комплекси досить сучасні, вони зроблені в виконанні такому ударостійкому, тобто апарат Алютел – це дещо навіть вище, ніж е, ті мавіки, які ми передавали, тобто тут тепловізійна головка, ну, пристрій, в принципі, сучасний.
Дрони – очі наших військових. Вони дозволяють їм вести розвідку вздовж всієї лінії фронту, виявляти окупантів та ворожу техніку, дистанційно коригувати артилерійський вогонь.
Звичайно, це є очі на полі бою, люди бачать, відповідно, ситуація така, що ти якнайбільше інформації зібрав про ворога, доніс її в командний пункт, командний пункт прийняв рішення. Очі для поля, для поля бою це є найсаме краще, тому що бачимо, що війна технологічна, більш технологічна стала, і збереження життя людини це, це саме основне.
Найголовніше. Сьогодні ми передаємо допомогу військовослужбовцям від Кременчуцької громади. Такий квадрокоптер, він спасає життя наших військовослужбовців. Цьому дуже важливо. Дуже важливо оперативно реагувати на ці речі.
Дякую, дякую. Бережіть себе, це найголовніше.
Вчасно виявлений ворог – це врятовані життя наших захисників. Кожен знищений окупант – це ще один крок до перемоги. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.